Гарантую, що коли ви починали читати тільки Євангеліє, у вас було перше питання: навіщо ці вкрай нудні родоводи? А в них величезний сенс. Зараз вам розкажу, і ви будете шоковані. Перше, Матфій, Євангеліє від Матфія, починає з родовода, показуючи, що в Ісусі Христі здійснюються всі стародавні пророцтва. Христос, другий момент, Христос більше, ніж вчитель чи пророк. Христос є Сином Божим. А яким чином це можна довести? А там написано, що Христос іде по лінії Давида, з роду Давида, а Давид цар, а значить Христос з царського роду, а значить Він Месія, тому що євреї чекали Месію. Він нащадок Авраама, про це також там сказано, а Бог сказав Аврааму в стародавні часи: благословляться в тобі всі народи. Значить, через Ісуса Христа будуть благословені всі народи. Цікаво, що весь родовід поділений чотирнадцять, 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 три по чотирнадцять. Якщо згадати закони гематрії, які працюють серед євреїв в іудаїзмі, то всі букви мають цифрову еквівалент. А це означає, що чотирнадцять – це ім'я Давид. Тому Давид, Давид і Давид. Таким чином, євангеліст Матфій наче кричить: Христос з роду Давида, з царського роду. І давайте подивимось на жінок, які присутні в родоводі Ісуса Христа. Ну, по-перше, жінки в родоводі, да євреї таке ще не бачили і не чули, тому що тільки шанувались, поважались і в родовід включалися чоловіки. А тут жінки, та ще і які, ну вдумайтесь, Рахав, це ж блудниця, повія, яка порятувала єврейський народ. Далі Рут. Рут не була єврейка, моавітянка. Ви знаєте, як євреї ставились до поганських народів з презирством. Далі Вірсавія. Абсолютно скандальна історія між царем Давидом та Вірсавія, чужою жінкою, з якою він переспав. Ну і врешті-решт Марія, яка зачала від Духа Святого. Таким чином, родовід доводить, що для Бога всі люди цінні, з якої національності вони не є. Немає ідеальних людей, і Бог дійсно благословляє через всіх цих людей, а Бог для всіх цих людей. І врешті-решт в Євангелії від Луки знаходимо прямо від Адама родовід, що показує, що Христос від Адама походить, а Адам приніс гріх, а ми, люди, через Христа можемо позбавитися влади гріха. Ну що, цікаво? Пишіть в коментах ваші думки.